СБУ та Нацполіція затримали на гарячому диверсанта російського ГРУ, який хотів підірвати декілька АЗС у Харкові та інших областях України. Контррозвідка Служби безпеки спільно з Національною поліцією провели багатоходову спецоперацію, у результаті якої у Харкові затримано диверсанта Головного управління Генштабу Збройних сил РФ, більш відомого як ГРУ. За вказівкою російської спецслужби зловмисник готував підриви двох автозаправних станцій в Харкові та в інших регіонах України. Для вчинення диверсій він планував використати саморобні вибухові пристрої, які зберігав у спеціально облаштованому схроні на території одного із лісових масивів Харківщини. Згідно задуму російської воєнної розвідки, підриви резервуарів з пальним на АЗС мали призвести до численних жертв серед цивільного населення і поширити панічні настрої у прикордонних регіонах України. Правоохоронці затримали фігуранта на гарячому під час закладання ним вибухівки під бочку з газом на одній із харківських автозаправних станцій. Під час затримання зловмисника було одразу деактивовано його вибуховий пристрій, який складався з 2,5 кг пластиду та годинникового механізму із електродетонатором. Також викрито факти причетності затриманого до вчинення серії інших диверсій на Харківщині. Серед них підрив колії на залізничній станції та вибухи на двох місцевих автозаправних станціях. За даними слідства, ворожим диверсантом виявився екс-співробітник розформованої міліції, який через суд намагався поновитися на колишній посаді. Після початку повномасштабного вторгнення РФ він був дистанційно завербований представником російської воєнної розвідки. Основним завданням зрадника було вчинення диверсій, спрямованих на знищення критичної інфраструктури та розхитування внутрішньої обстановки у прикордонних районах України. Для вчинення підривів він власноруч збирав вибухові пристрої у квартирі своєї матері, а потім відвозив їх до тайнику. Під час обшуків за місцями проживання затриманого і його близьких родичів виявлено майже 5 кілограмів пластиду, детонатори, годинниковий механізм до вибухівки, бойові гранати, револьвер і майже 900 тисяч готівки у гривневому еквіваленті. Наразі слідчі Служби безпеки планують повідомити затриманому про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Це стаття 113 «Диверсія», а також стаття 263 «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами». Триває розслідування для встановлення інших фактів злочинної діяльності зрадника та його ймовірних спільників. Зловмисникам загрожує довічне ув'язнення.